Прес-конференції та зустрічі з воєначальниками – не випадковість. Володимир Путін все частіше з'являється на публіці. Ймовірно, російський диктатор готується до виборчої кампанії і до кінця року оголосить свою кандидатуру. Такого висновку дійшли у Міноборони Великої Британії. За даними розвідки, до кінця дві тисячі двадцять третього Путін проведе традиційну підсумкову прес-конференцію та публічну телефонну розмову з журналістами і мешканцями Р Ф. Торік захід вперше скасували, ймовірно, через значні невдачі окупантів на фронті.
Планувальники у Кремлі майже точно розглядають подію як важливий етап в очікуваній кампанії Путіна за п'ятий термін на посаді перед президентськими виборами, що пройдуть у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Він, скоріш за все, висуне свою кандидатуру до кінця дві тисячі двадцять третього року, повідомили у Міноборони Великої Британії.
Окрім того, Путін начебто вже вдруге за чотири тижні побував у штабі Південного військового округу у Ростові-на-Дону. Там він поспілкувався з воєначальниками про хід так званої спеціальної операції. За даними розвідки, таким чином російський диктатор хоче показати свою патріотичну позицію перед виборами. До слова, раніше у The Telegraph повідомляло, що Путін планує балотуватись як незалежний кандидат і вважає вторгнення Р Ф в Україну своїм коронним досягненням. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.